Вітаю вас, друзі, і нагадую, що контрнаступальний дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором. Традиційно розпочинаємо із ситуації на фронті, яка залишається непростою, йдуть важкі бої по всім напрямкам, а зараз детальніше. Куп'янсько-Лиманський напрямок, потрібно сказати, що інтенсивність ворожих атак дещо зменшилась порівняно з попередніми періодами. Це пов'язано із тим, що дуже вдало займають наші підрозділи оборону, відповідають на ворожі атаки і навіть подекуди переходять в локальні такі наступи, дають зустрічні бої, що є значно ефективно. Крім того, спостерігається те, що внаслідок вдалих оборонних дій наших підрозділів на Авдіївському напрямку противник вимушений передислоковувати частину підрозділів і, вочевидь, не реалізовувати задумані плани на Куп'янсько-Лиманському напрямку, тому що перекидає на Авдіївський. Але загалом варто сказати, що попри посилення атак, яке спостерігалося за попередні кілька тижнів, попри складну ситуацію і попри те, що ворог застосовував різні типи озброєнь як на Куп'янському, так і Лиманському напрямках, якогось просування і прогресу не видно. Ці всі атаки відбиваються, і наші сили впевнено тримають оборону на цьому напрямку. Це дуже важливий момент зрозуміння того, що це вже дуже серйозно зриває і плутає плани ворога. Чому? Оскільки, якщо подивитися на мапу, і ми побачимо ситуацію на Сході, те, про що і ми говорили з вами, і про що я попереджав, про те, що буде атака зі Сходу масштабна, вона планувалася за двома флангами. Північний фланг на Сході – це Куп'янський напрямок, південна точка – це Авдіївка. Таким чином, в планах ворога входило розтягнути максимально наші сили по лінії оборони вздовж, додати до цього ще напругу на Бахмутському і Мар'їнському напрямках і, власне кажучи, все зробити для того, аби наші сили з півдня передислокувалися на схід. Якщо ми зараз говоримо про те, що на північному сході в районі Куп'янська і Лиману не досягає плани противник, вимушений перекидати свої сили і зменшувати тиск на наші позиції під Куп'янськом, це свідчить, що вже розгадані плани противника, вже побачили, як протидіяти наші сили, організована оборона, і зриваються плани ворога, тому що вимушений він тепер коригувати свої дії і обирати не одразу всю лінію фронту чи визначальні пункти, а якісь один-два населених пункти, де ведуться особливо інтенсивно бойові наступальні дії. І цим напрямком на сьогоднішній день є Авдіївка. Тут потрібно зазначити, що ворог кидає значні сили, попри те, що понесли великі втрати, і в цьому є дуже велика заслуга наших сил оборони, видно, що не відмовляється ворог від досягнення своїх цілей, тобто повноцінного захоплення Авдіївки. Я вже говорив про те, що ця ситуація виникла не одразу, не цього місяця, не цього тижня. Вона так складалася, тому що Там лінія фронту, там у ворога була можливість розвивати цю атаку через те, що позиції їхні так знаходилися, і те, що Авдіївка постійно була в напівоточенні фактично, це дає можливість зараз ворогові там інтенсифікувати бойові дії і намагатися зробити те, що вони прагнуть, тобто взяти в оточення, захопити. Наші сили тримають удар, тримають північний фланг для того, щоб не відбулося цього оточення, плюс йдуть бої за саму Авдіївку. Очевидно, що ці наступальні дії ворога будуть продовжуватися. Що варто зазначити і в чому вже є успіх, який можна давати в актив нашим силам оборони? Перше, це те, що знищена велика кількість ворога і техніки. Це велика кількість, яка могла бути застосована противником як на цьому, так і на іншому напрямках. І якщо з живою силою, різними там мобілізованими, шторм-зет і так далі, вони вирішують зараз свої задачі, з технікою і озброєнням це не буде так просто і легко, як і з мобілізованою живою силою, людьми, яких кидають в бій. Другий момент. Мені здається, що недаремно саме про страти російських військовослужбовців зараз заговорили в США. І це зробив радник з питань стратегічних комунікацій Білого дому Джон Кірбі. Вони ж, очевидь, знали про це раніше, тому що повідомлення були неодноразові. Але чому саме зараз? Я допускаю це через те, що якраз саме зараз фіксується сплеск незадоволених і деморалізованих в лавах ворога, які відмовляються виконувати накази, і тому почастішали випадки дезертирства. І, власне кажучи, це призводить до того, що застосовуються репресії і навіть фізична розправа над російськими військовими своїм же командуванням. Це теж важливий момент, і це вже теж ціль, яка досягається українськими силами. Наступний момент – це стримування просування ворога. Розумієте, ми повинні виходити з того, що Авдіївка може стати тим потужним каменем, через який ворог може спіткнутися так, що підніматись йому буде дуже складно і дуже важко. І навіть піднявшись, він не зможе піти швидко чи тим більше побігти. Давайте подивимося на Бахмут. Що дало окупантам захоплення плацдарму там? Вони пішли кудись, а казали, ми підемо на Дніпр. А куди вони вийшли? Нікуди вони не вийшли. Більше того, наші сили там проводять зараз контрнаступальні дії, хоча ворог активізувався і особливо з північного флангу намагається зупиняти просування українських військ і переходити у власні атаки. Тобто це теж важливий момент для розуміння ситуації. Вона не буде критичною, навіть якщо складеться так, що нашим силам доведеться відійти і зайняти інші рубежі. І це так потрібно сприймати. Мар'їнський напрямок залишається теж складним, там ворог продовжує наступальні дії.
переходить такі активні штурмові дії, але якогось успіху немає. Те ж саме можна сказати і про Бахмут, де на південному фланзі діють наші підрозділи і спостерігається просування, з північного флангу намагається діяти ворог. Це що стосується ситуації зараз на сході. Південний схід, якщо ми подивимося, Бердянський напрямок, район Старомлинівки, ворог намагається переходити час від часу в атаки, веде вогонь, наші сили стримують і не втрачають позиції, тобто там якогось просування противника не вбачається. Мелітопольський напрямок теж ідуть запеклі бої, попри те, що розрахунок ворога був, що в межах однієї відповідальності одного оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія будуть швидкі маневри, і наше командування зніме фактично всі сили з Мелітопольського напрямку і задіє їх на Авдіївському. Цього не відбувається, бої продовжуються і на Мелітопольському. Є незначне просування наших військ, але зрозуміло, це відбувається через те, що ворог іде в зустрічні атаки. І, власне кажучи, потрібно відбивати ці контратаки, потім закріплюватися, а потім переходити у власні атаки. Тобто треба розуміти, що це є складності. Але ці бойові дії там тривають. Цікава ситуація спостерігається у ворога на лівобережжі Херсонщини, тому що, якщо подивитися, дуже цікаво останнім часом, як вони діють, як вони намагаються вдосконалювати власну оборону, змінюється командування, говорять про те їхні воєнкори, там, про те, що ситуація незадовільна, деморалізований особовий склад, озброєння немає. Цікаво, чому це раптом така увага до лівобережжя Херсонщини у ворога? Можливо, через те, що наші сили діють активно на правобережжі, можливо, не тільки на правобережжі, до речі, а й на лівобережжі, і може готуватися щось більше. Тому за цим напрямком дуже цікаво спостерігати з точки зору можливих флангових атак і доволі таки з неприємними результатами для ворога. А можливості, потенціал для цього є, але рішення, звичайно, за командуванням, який замисел реалізовувати. Це, що стосується безпосередньо ситуації на фронті, вона складна, але наші сили тримаються. Видно, як наші підрозділи дуже вдало, ефективно діють в активній обороні. Більшість сил знаходиться в активній обороні зараз, і це правильно. Це позиція, яка продиктована умовами на фронті. Так воно має зараз складатися. І це не означає жодним чином, що є відмова від наступальних дій там найближчим часом чи на весну. Мова йде про те, що змінюється характер умови ведення бойових дій, і для того, щоб виснажувати ворога, знищувати його в великій кількості, іноді це дійсно краще робити в обороні. Останнім часом досить багато дискусій і питань, чому ворог бере такі паузи в атаках, великих атаках, застосуванням ракет стратегічної авіації великої кількості ракет типу Х-101, Х-555, балістичних ракет у великій кількості і так далі. З чим пов'язано це затишшя? Маю сказати, що це затишшя пов'язано із тим, що ворогу треба накопичити ракети раз. Вони поставили цю задачу. Друге, важливий елемент, про який варто не забувати, це те, що війна ведеться і психологічно. І розумієте, що Росія, вони бачать, як у нас реагують, вони бачать, що люди запитують, задають питання, а що ж не так. Ось це є елементом психологічного впливу, щоб потім їм провести одну-дві атаки масштабних і створити ілюзію, що дивіться, тепер так буде завжди. Ось так це треба сприймати, тому... Але варто розуміти, що наші сили готуються, засоби протиповітряної оборони вивчаються, покращуються, наші партнери допомагають. Разом з тим, на жаль, ворог атакує Україну шахедами, ракетами. На превеликий жаль, іноді має успіхи і влучання, як було по Одещині, по одному з судноремонтних підприємств і так далі. Ну, але це реалії війни, на жаль, це треба розуміти. Ще так само варто розуміти, що наші сили проводять успішні атаки із застосуванням авіації, і ворогові це не дає спокою. Тому що наша авіація, не маючи такої переваги над авіацією Росії, тому що в них більше літаків, більше можливостей, більше засобів ураження, ніж в нас, але ну, дає такі, тримає ворога в серйозному неспокої. І в окупованому Криму, і не тільки. Звичайно, це не може їх не непокоїти, вони вишукують наші літаки. З цим пов'язана активність дронів по Хмельниччині, по Полтавщині, по іншим регіонам, де є наші аеродроми і де вони намагаються вишукувати наші літаки, але наголошую, що безуспішно. І це теж дуже важливий момент. Міжнародна ситуація, тому що вона впливає багато в чому. Почнемо із заяви міністра оборони Британії, який сказав, що попри ситуацію в Ізраїлі на Близькому Сході, Британія не буде забувати про допомогу Україні і докладе зусиль, аби збільшувати цю допомогу і консолідувати партнерів довкола ідеї щодо нашої підтримки. Була розмова так само прем'єр-міністра Нідерландів Рютте і президента України Зеленського. Марк Рютте є дійсно другом України, який надзвичайно підтримує, це помітно. І постійно, постійно це вже друга розмова за час фактично ситуації цієї з Ізраїлем, що свідчить про міжнародну увагу. Наступний момент – це те, що фактично Росія відкриває своє лице вкотре і демонструє, що вона є прямим союзником терористів Хамасу, зацікавлена в кризі і поглибленні протистояння на Близькому Сході, приймає терористів в Росії, накачує інформаційно-пропагандистську ситуацію так, піднімаючи хвилю антисемітизму, що це призводить до ось цих погромів, актів ненависті, що відбувалися в аеродромі Махачкали.
Це те, що видно, і це те, що вбачається. І недолугі спроби звинувачувати Україну в цьому, вони абсолютно недоречні, тому що кого треба звинувачувати в Росії, так самих себе, тому що це їхня ідеологія ненависті, це їхнє культивування несприйняття інших, це те, що притаманно фашистським режимам, цензура і так далі, і так далі, вона призводить ось до таких результатів. І вона, зрештою, призводить до дестабілізації самої Росії, тобто вони самі в цьому винні. Але те, що фактично хамасівці, терористи неприкрито називають Росію своїми союзниками, своїми партнерами, і те, що є випадки, які зафільмовані на кадрах, як протитанкові ракети «Корнет» влучають в ізраїльські бронетранспортери, я думаю, що зрозуміло, корнети знаходяться на озброєнні в сирійської армії, в інших, але постачалися вони, ясна річ, з Росії. І тут дуже багато слідів, які ведуть і об'єднують це все. Важливо також сказати, що ситуація, яка виникає з допомогою України, вона зараз на розгляді. Тут не потрібно жодної паніки про те, що новий спікер Палати представників Конгресу Джонсон сказав про те, що ці пакети варто розділити. В той же час Джонсон заявив про те, що допомога Україні має бути, але з іншого боку, просто потрібно внести ясність, яка стратегічна ціль, як надовго тощо. Тобто це дуже важливо, щоб було зафіксовано нашу стратегічну ціль – це перемогу України. І при цьому говорити, звичайно, і шукати дотичні цілі. Шанси і перспективи отримати значний пакет допомоги для України на наступний рік, вони є. І це буде обговорюватися в Конгресі, і є багато прихильників цієї ідеї серед демократичної партії, так і серед республіканської партії США. І від цього, скажімо так, нікуди не дінешся, які б, скажімо, інформаційні кампанії і операції ворог не проводив з дискредитації цієї ідеї на допомогу. Тому ситуація, попри те, що вона складна на Близькому Сході, попри те, що прикута увага туди, попри те, що робить заяви північно-корейський лідер Кім Чен Ин, який заявляє про готовність до світової війни, все ж таки, попри зміну фокусу уваги, варто визнати, що медійно туди все скеровується, увага Україні, вона буде, тому що ми говоримо про єдину коаліцію Заходу, про єдину коаліцію цивілізованого простору, який протистоїть тому. І ми, звичайно, що в ньому перебуваємо. Отже, така ситуація, тут варто дещо заспокоїтися, розуміти, що градус дискусії, напруги, він буде зростати, тим більше, як тільки бюджетний рік в США наближається до завершення, буде виборча боротьба, рік передвиборчий, це все непросто. Але разом з тим наші інтереси мають бути захищеними. Я вам традиційно дякую за увагу, закликаю підписуватися в соцмережах на ТРО Медіа і до наступних зустрічей. Слава Україні!